Обласній бібліотеці. Сьогодні ми запросили вас на брифінг-конференцію за участю головної державної санітарної лікарки Кіровоградської області Надії Перчук. 29 вересня відзначається Всесвітній день серця. На жаль, проблема серцево-судинних захворювань зараз є досить актуальною і потрібно проводити інформаційно-просвітницьку кампанію, щоб підвищити обізнаність населення щодо хвороб серця та їх профілактики. Тож прошу, пані Надія Іванівна, вам слово.
Щиро дякую. Доброго дня всім. Ви вже знаєте, що сьогодні, 29 вересня, Всесвітній день серця. Це загально прийнята дата. Щороку, 29 вересня, у всьому світі відзначається Всесвітній день серця, World Heart Day, який вперше був організований у 1999 році саме з ініціативи Всесвітньої федерації серця. Цю акцію підтримали Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНЕСКО, інші організації, все суспільство. Мета проведення цього дня саме підвищити обізнаність населення всього світу про захворювання серцево-судинної системи, причини їх виникнення, способи запобігання і саме головне, як простими способами і методами не допустити захворювання серця. У 21 столітті неінфекційні захворювання, куди входять і всі захворювання серцево-судинної системи, включаючи хвороби серця, інсульт, є основною причиною передчасної смерті громадян. За даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, від серцево-судинних захворювань та інсультів у світі помирає 17,9, майже 18 мільйонів людей, це щорічно, а це третина, одна третина від усіх летальних випадків у світі. За прогнозами, до 2030 року смертність від цих захворювань, подивіться на цю цифру, може досягти 23 мільйони осіб щорічно. Без серця немає життя, і не дарма людина вважає серце центром і джерелом усіх життєвих сил і емоцій. 80% випадків передчасної смерті від інфарктів та інсультів можна запобігти, якщо тримати під контролем основні фактори ризику цих захворювань. А які фактори ризику захворювання серця? В першу чергу це підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень загального холестерину крові, його фракцій, Тютюнокуріння, недостатнє споживання овочів і фруктів, надмірна вага, надмірне споживання алкоголю, гіподинамія або малорухливий спосіб життя і стреси. Якщо подивитися на ці фактори ризику, що тут складного, чому не можна зробити профілактику? З першого погляду все нам відомо. Ми всі знаємо про артеріальний тиск. Ми всі знаємо, що треба уникати і зменшувати холестерину. Ми всі знаємо, що тютюнопаління, тютюнокуріння, воно шкідливе. Ми всі знаємо, що треба побільше споживати овочів і фруктів. Ми всі, особливо дівчатка, боремося з нашою надмірною вагою, приводимо своє тіло в ідеал. Ми всі знаємо, що надмірне споживання алкоголю – це шкодливо. Ми всі знаємо, що всі хвороби від стресу, ну деякі не від стресу, а від кохання. Ми знаємо всі, що треба більше рухатися, займатися фізичною активністю і не вести малорухливий спосіб життя. Всі все знають. А 80% передчасної смерті від того, що ми просто знаємо і майже нічого не робимо. Трохи цікавої інформації про наше серце. Я бачу студентів-медиків, і ви вже знаєте, що серце дитини починає битися через 4 тижні після того, як відбулося запліднення або зачаття. Через 4 тижні серце у дитинки вже б'ється внутріутробі матері. За все життя серце людини скорочується до 3 мільярдів разів, а це на хвилину близько 72 разів. Жіноче серце б'ється швидше, ніж чоловіче. Чому, як ви думаєте? Дівчатка посміхаються, бо дівчатка більше на все реагують швидше і ближче беруть все до серця. Чоловіче робить близько 70 ударів за хвилину, а жіноче 78. Пік серцевих нападів настає влітку, звичайно, коли спека. На Новий рік. Чому на Новий рік, вгадайте? <laughs> Правильно. І вранці у понеділок. А чому вранці у понеділок після вихідних на початку нового тижня? Не хочеться на роботу. І в школу, і на заняття також. Серцевий м'яз має власний ресурс електричних імпульсів і може продовжувати скорочуватися навіть відокремленим від тіла. Студенти-медики це будуть часто зустрічати при вивченні і патфізіології, і фізіології, і анатомії. Але тільки доти, поки в ньому зберігатиметься... Що це в мене презентація сама по собі, а я сама по собі, да? Так. Але серце буде скорочуватися до тих пір, поки в ньому зберігатиметься достатній обсяг кисню.
Тобто, якщо кисень уже не йде до нашого серця, не проноситься судинами, то серце зупиняється. Перша пересадка цього органу відбулася ще у 1967 році. І незважаючи на те, що пацієнт з новим серцем прожив лише 18 днів, досвід вважається успішним, і це дало нову еру врятування людських життів шляхом пересадки серця. Сміх і радість – чудові помічники для серцево-судинної системи. Вони допомагають нам залишатися здоровими. Бо всі знаємо, що позитивні емоції – це понад усе і краще для всього. Доведено, що сміх на 20% прискорює потік крові по судинах, оскільки розслаблює їх стінки. Тому смійтеся на здоров'я. Розбите серце – це не лірична вигадка. От ми знаємо нещасне кохання, хтось комусь щось не відповів, і ми ходимо з розбитим серцем. Так ось, розбите серце вислів – це не лірична вигадка, це не вірші. На тлі стресу та емоційної травми організм дійсно виробляє гормони, які викликають перенапругу серцевого м'яза. І через це може виникнути серцебиття і навіть інфаркт. Тому вираз «всі хвороби від нервів» цілком можна застосувати і треба застосовувати до хвороби серця і до хвороб серцево-судинних захворювань. Що таке інфаркт міокарда? Інфаркт міокарда – це вже крайній ступінь ішемічної хвороби серця, коли відбувається пошкодження, некроз певних ділянок серця саме через недостаток кровопостачання. І головне – це дуже гострий стан, за якого потрібна негайна, термінова, кваліфікована медична допомога. Інфаркт викликає незворотні зміни в серцевому м'язі і може привести до зупинки серця і закінчитися трагічно. Найпоширеніша причина інфаркту – це стеноз або звуження судин. Він може утворюватися дуже повільно, тому ми всі говоримо про профілактику інфарктів. Серце, коли повільно звужуються судини, серце поступово адаптується до цього. Додатково виростають дрібні судинки, проводиться така компенсація. Хворий приймає ліки і йому стає краще.
Але наступає момент, коли відбувається запалення оце цього самого звуження, яке сталося, стеноз. І це призводить до утворення тромбу. І судина, що тривалий час протязі певних років звужувалася, за кілька хвилин повністю перекривається тромбом, і кровоток, кровотік припиняється. Це різке закриття судини призводить до відсутності постачання крові у серцевий м'яз, і ці наслідки, так відбувається інфаркт міокарду. Ми візьмемо нашу область і подивимося, як у нас росте поширеність інфаркту міокарда на 100 тисяч дорослого населення у нашій області. Візьмемо 100 тисяч населення, це ви знаєте, на кожні 100 тисяч населення кількість випадків. 146,1 у 2020 році, 142 у 2021 році, а це роки пандемії. Коли ми бачимо, чому у 2021 році, як ви думаєте, зменшилися інфаркти? Менше люди спілкувалися, було менше стресів, у нас були карантини, у нас не працювали майже всі заклади, де є організовані колективи. Тобто люди переживали, але вони не спілкувалися і більше сиділи вдома, не було ніяких організованих таких стресів. І це дуже велика кількість, коли було 146,1, стало 142. І ми візьмемо 2022 рік. 159,3. Ви бачите, як виросла кількість інфарктів, поширеність інфарктів у дорослого населення. В зв'язку з чим цим зв'язано? Воєнний стан, війна, агресія. Дуже багато негативу, дуже багато переживання, дуже багато травм, в тому числі психічних і ментальних. 159,3 – це вже інфарктів, це не захворювання, це отих гострих станів з інфарктами міокарда. За 2023 рік у нас немає даних, але як ви думаєте, цифра зменшиться? На жаль, ні. І ми маємо офіційну інформацію від Міністерства охорони здоров'я, що вже проводиться, є доказова база, що, на жаль, в зв'язку з воєнним станом, в зв'язку з війною, у нас інфаркти і інсульти помолодшають на 10-15 років. Тому що в стресових ситуаціях зараз усі, не лише доросле населення. Раніше інфаркт міокарда траплявся у кого? Як ви думаєте?
У людей поважного віку, похилого віку, про бабусів говорили, про дідусів інфаркт, про керівників, які перенапружуються, і от у його інфаркт, але це були люди дорослі за 40, за 50 років. Зараз ми говоримо, що дійсно інфаркти є і в молодому віці, і на 10-15 років вони, на жаль, помолодшають. Це кількість випадків інфарктів у цифрах: 1054, 21 рік, 22 рік, 2022. І візьмемо 23 рік, за півроку їх уже 6622 за півроку. Кількість пролікованих випадків гострого інфаркту міокарду саме в нашому кардіоцентрі. Звичайно, що людина, яка має інфаркт міокарда, повинна негайно бути, якнайшвидше повинна бути госпіталізована. Буквально хвилини йдуть, і відлік життя йде на хвилини. Якщо людина своєчасно госпіталізована в специфічний, спеціалізований кардіоцентр, результат один. Якщо людина знаходиться вдома, біль за грудиною, потім часто буває таке, що викликають карету швидкої допомоги запізно і, на жаль, закінчується трагічно. Тому всі повинні бути знати, повинні бути обізнані, що таке інфаркти, які перші симптоми, які основні симптоми. І тому, якщо людина сама не може викликати швидку, то ми повинні чи на роботі, чи в організованому колективі на навчанні, якщо знаємо такі симптоми, чи вдома, чи сусідам, ми повинні допомогти і зробити все, щоб людина своєчасно отримала кваліфіковану медичну допомогу. Біль, печіння, дискомфорт, відчуття здавлювання за грудиною або в ділянці серця. Ми дуже часто знаємо вислів, що здавить серце. От не можна терпіти, коли давить серце. В ділянці серця воно буває раптовий початок. Для інфаркта задавило, кольнуло в серце і не пов'язане з диханням або зміною положення тіла. Він може віддавати в ліву половину грудної клітки, в ліву лопатку або в ліву руку. Іноді больові відчуття поширюються на шию, зуби, щелепи. У деяких пацієнтів біль може нагадувати симптоми гострого живота, починається в епігастрії і супроводжується навіть нудотою. Нерівномірне серцебиття, частий і нерівномірний пульс або навпаки дуже рідкий. І от ми бачимо гостріша фаза, гостра фаза, підгостра і рубцова місяці. Як уже лікарі на кардіограмі бачать, які у нас серцебиття. Ви бачите, як воно відрізняється.
В гострій фазі, яка триває від 15 хвилин до 24 годин, це піки будуть які? Гостра фаза інша, як гостра фаза, яка триває потім на протязі 2-3 добів, зовсім інша кардіограма. І коли вже є рубцова, яка триватиме місяцями, тобто людина отримує лікування, рубці заживляються, там уже воно, кардіограма зовсім інша, яка вже хоче прийти до норми. Основним симптомом інфаркту є задишка, відчуття, що людині не вистачає повітря. Хворий починає відчувати брак повітря, дихання може ставати приривчатим. Інколи це має форму нападу, типу позіхання. Людині не вистачає повітря, і ми ні того, ні цього наче б виспалися, але починаємо позіхати і не вистачає повітря. В такий спосіб легені намагаються отримати більше повітря і дати його серцю. Слабкість. Людині раптово бракує сил навіть на прості фізичні дії. Нічого людина не може робити, нічого не хоче робити. Слабкість може поєднуватися з відчуттям невідомої тривоги, раптового навіть ознобу. І часто буває нудота. Загальний стан супроводжується нудотою і навіть до запаморочення. Біль триває довше 20 хвилин, має характер постійної інтенсивності, от болить серце. І у людини буде холодний піт. Що треба робити? Негайно викликати швидку за номером 103 або за єдиним телефонним номером виклику екстреної допомоги 112 і говорити про ці симптоми. Негайно. Відлік інколи йде на хвилини. До приїзду лікарів що треба зробити? Забезпечити максимальний спокій, полегшити дихання, за підвищеного тиску та відсутності протипоказань прийняти або дати людині таблетку аспірину та нітрогліцерину, якщо це є і якщо людина їх приймає, і ви знаєте, що ви цим не зашкодите. Принципи здорового серця, вони зовсім прості. Існує ряд універсальних рекомендацій, які здатні знизити ризик виникнення хвороб серцево-судинної системи. І це зовсім прості дії, які вплинуть не тільки на серце, але на весь наш організм і загальне самопочуття в цілому. Це той самий здоровий спосіб життя.
Достатня рухова активність, спілкування з природою, розвиток духовності, сприятливі соціальні умови, комфортні для нашого життя, екологічне благополуччя, відсутність шкідливих звичок. Давайте скажемо ні палінню тих, хто палить, і ні алкоголю тих, хто вживає. Ну і, звичайно, три ні – це ні наркотикам. Рухайтеся, прогуляйтеся на свіжому повітрі, пограйте в улюблені види спорту або просто робіть роботу вдома, яка вам подобається. Ходьба – це природний шлях профілактики серцево-судинних захворювань. Їжте здорову їжу. Вибирайте продукти, які не були оброблені різними хімічними речовинами, різними хімікатами. Овочі, фрукти, горіхи – ваші найкращі помічники у боротьбі за здорове серце. І не рекомендується для профілактики хвороб серця, всієї серцево-судинної системи, не рекомендується вживати, зловживати, багато їсти червоного м'яса, варених гарнірів, борошняних, солоних та солодких виробів. Зловживання алкоголем і куріння збільшують ризик виникнення серцево-судинних захворювань, а також загальний негативний вплив на організм, тому від них краще відмовитися взагалі. Мені дуже подобається ця картинка. Бачите, той сама бутилка алкоголю, пляшка алкоголю, наркотики, шприц і тютюнопаління, цигарка, вони кайданами прив'язують людину. Кайданами. Потім дуже важко від цього відмовитися і скинути ці кайдани. Начебто починається все з малого, але оці кайдани, запам'ятайте, від них дуже важко потім відмовитися і звільнитися. Скажіть ні нікотину. Добре відомий факт, що наслідки куріння є небезпечними для серцево-судинної системи і для всього загального стану організму людини бути здоровим. На картинці, на малюнках є серце здорової людини, подивіться, і серце людини, яка палить, тобто серце курця. Як же вони відрізняються? Висипайтеся. Вважається, що здоровий сон є панацеєю не лише від усіх бід, а й усіх хвороб. Психологи говорять, є проблема, лягай спати. Це дуже важко зробити, але здоровий сон – це дійсно так. Для сну в середньому дорослій людині потрібно 7-9 годин, але би хоча б 7 годин ми повинні спати. Намагатися дотримуватися режиму дня, правильно його організовувати і лягати спати завжди в один і той же час. Всі про це знають? Знають. А хто це робить? Боротися зі стресом. Так, сьогодні важко боротися зі стресом. І це обставини непереборної сили, які ми сьогодні не можемо самі зупинити, але потрібно намагатися. Стрес сьогодні невід'ємна частина нашого життя. Але стреси, якщо вони дозовані, легкий стрес, він необхідний організму, він його мобілізує. Ви знаєте такі приказки, що якщо нас трошки підштовхнути чимось, людина починає більше активнічати, більше реагувати і ще навіть краще виходить. Але це дозований стрес. Однак хронічні стреси та нервові потрясіння, вони дійсно збільшують ризик виникнення серцево-судинних захворювань. Уникнути стресу в повсякденному житті сьогодні неможливо, але навчитися з ним справлятися цілком реально. На допомогу приходять медитація, дихальні вправи, йога, релакс або будь-які релаксаційні техніки. Сьогодні у вільному доступі в інтернеті дуже багато медитацій, дуже багато технік різних, йога. Сьогодні, хто хоче займатися цим, мабуть, не потрібно платити кошти і ходити на уроки, брати заняття, відволікатися, десь їхати, тому що сьогодні, хто хоче, він все це може зробити вдома, включивши інтернет. Захворювання серця та судин можуть протікати непомітно, без будь-яких зовнішніх причин. Сьогодні наша аудиторія вся молода, молодь. Тому ви посміхаєтеся, це дуже добре, це те правило, чим більше посміхаєшся і смієшся, тим краще для серця, для всього організму. Це дуже добре. Але часто якраз у молодому організмі, середнього віку, всі захворювання, які починаються, вони непомітні. Або люди не встигають звертати на них уваги і не придають цьому значення. Ну, молодий же, що з ним буде, правильно? Але ми знаємо, що на сьогодні, на жаль, всі хвороби, вони молодшають. Тому, якщо ми говоримо про те, що багато хвороб протікає непомітно, без будь-яких зовнішніх проявів, тому слід приблизно один раз на рік обстежити свої судини і серце за допомогою основних доступних методів. Це те, про що ми говоримо, що всі повинні проходити медичний огляд скільки раз на рік?
Ну, хоча б двічі це вже буде, ну, просто супер. Але хоча б раз на рік періодичні медичні огляди обов'язкові. Ті, хто приходять на роботу, вони знають, що роботодавець, згідно постанови Кабінету міністрів, забезпечений проводити за свої кошти, тобто за кошти роботодавців, періодичні медичні огляди один раз на рік. А люди, які працюють у шкідливих умовах або в тяжких, у складних умовах, то і частіше те, що ви сказали, два рази на рік. Тому ми всі говоримо, що треба звертатися до лікаря, хоча б пройти кардіограму, хоча б знати склад аналізу, як ми говоримо, нашої крові, тому що хоча б контролювати свій холестерин. Пам'ятайте, що хвороби серця, в тому числі і всі хвороби, краще попереджати, аніж лікувати. Тому я бажаю собі і вам усім берегти своє серце, щоб воно вам служило бездоганно впродовж довгих-довгих років. Дякую.
Пані Надія, ми дякуємо вам за таку цікаву змістовну лекцію. Дійсно, здоровий спосіб життя – це найкраща профілактика захворювань. Тож ми вам всім бажаємо дотримуватися здорового способу життя. Бережіть себе і будьте здорові. І давайте зробимо з вами спільне фото. Можете